Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Ми продовжуємо з вами вивчати вищі рослини. На попередніх уроках ми з вами познайомилися з будовою вищих рослин, розглянули основні вегетативні органи і процеси життєдіяльності у вищих рослин. На сьогоднішнього уроку ми з вами починаємо вивчати уже різноманітність вищих рослин. І починаємо ми з тих рослин, які мають найпростішу будову і найпростіші процеси життєдіяльності, це вищі спорові рослини. І детальніше зупинимося на мохоподібних. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – вищі спорові рослини і більш детально мохоподібні рослини. Давайте з вами розпочинати. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з головними ознаками вищих спорових рослин і познайомитися з будовою і процесами життєдіяльності мохоподібних, або, як ми їх в народі називаємо, мохи. Отже, сама назва вже спорові рослини говорить про те, що ці рослини розмножуються спорами. Спори знаходяться в спеціальних органах, діти, які називаються спорангії, а самі спорангії розташовані на одному із поколінь, яке характерне для вищих рослин, це нестатеве покоління або спорофіт. Ви знаєте, що в життєвому циклі вищих рослин відбувається чергування поколінь. Ми з вами про це говорили на минулому уроці. Спорофіт і гаметофіт. У різних груп рослин переважає те чи інше покоління, але в будь-якому випадку це чергування відбувається. Так от, для спорових рослин характерне панування спорофіту в життєвому циклі, хоча не у всіх рослин, і одне виключення ми сьогодні з вами якраз і розглянемо. Я вам нагадаю, що вищі рослини, вони всі багатоклітинні, вони всі мають розвинені тканини, які ми з вами вчили. Це провідна, основна, покривна, механічна і твірна. Так? І спорові рослини виключно розмножуються спорами і мають складний дуже цикл розвитку. І сьогодні ми з вами зупинимося на циклу розвитку одного із видів рослин. До вищих спорових рослин належать такі групи рослин, як мохоподібні або мохи, хвощеподібні або хвощі, плауноподібні або плауни і папоротеподібні, або ми їх коротко називаємо папороті. Перед вами фотографії представників вищих спорових рослин. Всі вони розмножуються спорами, і у більшості з них спорофіт, тобто нестатеве покоління, воно домінує над статевим поколінням, над гаметофітом. Да? Зозулин льон, який ми часто бачимо в лісі, да? Це із мохів баранець звичайних із плаунів, хвощ польовий, який ми можемо зустріти на на полі, на луках і так далі. І адіантум або венерний волос – це із папоротеподібних, які людина часто розводить у себе вдома як декоративну рослину. Все це представники вищих спорових рослин. Як я вже казав, до вищих спорових рослин відносяться різні групи рослин, зокрема мохоподібні або мохи. Я думаю, що кожен із вас, хто був в лісі чи, можливо, в інших місцях, міг бачити мохи. Мохи являють собою ось такий зелененький наліт, який ми можемо бачити і на корі дерев, і на каменях часто зустрічаються, але найбільше такої зелені ми, звичайно, бачимо у вологих місцях. На сьогоднішній день, дітки, відомо 220 тисяч видів мохоподібних. Так, живуть вони практично повсюдно, поширені вони на суходолі і також в прісних водоймах. Це рослини, у яких, як і у інших спорових рослин, чергування іде статевого та нестатевого покоління, але от що цікаво, якщо у більшості спорових рослин домінує спорофіт, тобто нестатеве покоління, то от якраз мохи є виключенням. Запам'ятайте, будь ласка, у мохів в циклі розвитку домінує статеве покоління, тобто гаметофіт. На цьому слайді ви можете бачити середовище існування мохів, тобто де вони живуть. Зелені мохи – це мешканці сирих вологих територій, дуже багато їх у тінистих хвойних лісах. Вони утворюють на ґрунті суцільні килими, хто був в лісі, той бачив, звичайно. Вони не тільки утворюють суцільні килими на ґрунті, а вкривають, ми знаємо, каміння, стовбури, оцей зелений наліт можна побачити практично повсюди. Вони також зустрічаються і в сухих місцях, і на степах. За посушливих умов мохоподібні можуть висихати, а потім, коли знову з'явиться волога, вони відновлюють свою життєдіяльність. Так як і всі вищі рослини, вони здатні до фотосинтезу, але вони здатні до фотосинтезу навіть при незначній кількості світла. Діти, відомі мохи, які живуть навіть у печерах, навіть темряви печер, і там вони здатні виживати. Як я вже казав, сьогодні 20 тисяч видів мохів на землі зустрічається. В нашій державі, в Україні, це приблизно 800 видів. Поширені мохи повсюди, де є волога. Мохи – це рослини, які люблять вологу. Це невисокі, як ми бачимо, багаторічні рослини, дуже схожі на водорості, так само, як і водорості, ніяких коренів і ніяких тканин вони не мають, але для існування на суходолі у мохів є різноманітні пристосування. А саме, мохи здатні вбирати вологу всією поверхнею тіла, здійснюють вони можуть фотосинтез за будь-яких умов освітлення, вони можуть висихати і при цьому не гинути. Вони мають механічні тканини та лише деякі органи. Ось на цьому малюночку, дітки, ви можете бачити приклади мохоподібних, які зустрічаються у нас на Україні. Це у нас Буква А – це у нас маршанція, далі <clears throat> мох зозулин льон і, звичайно ж, сфагнум. Ну, ми з вами будемо розглядати будову і життєдіяльність мохів на прикладі рослини, яку хто спостережливий, то дуже добре знає, це зозулин льон. Зозулин льон – це рослина, яка сягає, виростає до 40 см, це досить висока, як для мохів, рослина. Рослина багаторічна, росте вона на знижених ділянках рельєфу, там, де ґрунтові води близько походять до поверхні. Зозулин льон має ось таке прямостояче негіллясте стебло, листки у них сидячі, тобто без черешків, вузькі і нагадують як льон, звідти назва. Листки зелені, містять хлоропласти, тут відбувається фотосинтез, утворюється із неорганічних речовин органічні, тобто як і у всіх вищих рослин. Але що цікаво, що ці рослини не мають провідних тканин, як і всі мохи. Замість коренів у них так само, як і у коренів, у них немає повноцінних. Замість коренів у них, як і у водоростей, ризоїди, за допомогою яких зозулин льон прикріплюється до ґрунту і вбирає з ґрунту що воду і розчинені в ній мінеральні речовини. Що являє собою зозулин льон? Давайте далі познайомимося з будовою. Так, зозулин льон – це дводомна рослина, це значить, що жіночі і чоловічі статеві органи розміщені на різних рослинах. Да? На верхівках одних пагонів знаходяться чоловічі статеві органи, да? На верхівках інших пагонів знаходяться жіночі статеві органи. В жіночих статевих органів дозрівають жіночі гамети яйцеклітини, в чоловічих статевих органах дозрівають чоловічі гамети, тобто сперматозоїди. Для того, щоб відбувався процес запліднення, у практично всіх вищих спорових рослин їм необхідна наявність води. Це може бути дощ або роса. А тепер давайте розглянемо, як відбувається цикл розвитку зозулиного льону. І так, якщо подивитися на цю схему, то спочатку <clears throat> не все дуже зрозуміло, але ми чітко бачимо з цієї схеми, що в циклі розвитку зозулиного льону відбувається чітке чергування поколінь. Статевого покоління гаметофіт, ось, будь ласка, статеве покоління гаметофіт і нестатеве покоління спорофіт. І так, як я вже казав, ту рослину, яку ми з вами, діти, бачимо, це в основному у нас статеве покоління гаметофіт. Я нагадаю, гаметофіт домінує над спорофітом тільки у мохів, да, що є виключенням із світу спорових рослин. І так, на верхівках пагонів дозрівають статеві клітини, жіночі і чоловічі, сперматозоїди і яйцеклітини.
Якщо є вода, роса або дощ, сперматозоїди, вони рухливі, запліднюють яйцеклітини, запліднена яйцеклітина зигота проростає і утворює ось таку особину нестатевого покоління, яка називається спорофіт. Подивіться, як цікаво виходить. Виходить, що спорофіт живе на гаметофіті. І дійсно, діти, як це не дивно звучить, але він паразитує на гаметофіті, він харчується поживними речовинами гаметофіта. Так? Значить, з чого складається спорофіт зозулиного льона? Значить, на верхівці спорофіта знаходиться ось, дітки, така коробочка, яка називається спорангій. Спорангії дозрівають спори. Тут є кришечка. Коли дме вітер, ця кришечка відкривається і спори висипаються в ґрунт. Да? Спори висипаються в ґрунт. Цікаво, що ось ця кришечка дуже нагадує голову такого птаха, як зозулі. Звідти походить назва рослини зозулин льон. І так, спори висипаються, так, і проростають. Спочатку утворюється такий невеличкий заросток, який дуже нагадує водорость. Але з часом ця водорость виростає ось в таку дорослу особину, яку ми з вами і бачимо. Це у нас гаметофіт, де на пагонах яких знов дозрівають чоловічі, жіночі органи, утворюються сперматозоїди і яйцеклітини, знов запліднення, і так цикл розвитку відбувається постійно. Тобто ми бачимо, що в циклі розвитку зозулиного льону є чітке чергування поколінь статевого гаметофіту і нестатевого спорофіту. Переважає тут у нас, домінує тут у нас якраз статеве покоління, яке називається гаметофіт. Тобто, оце такий цикл розвитку зозулиного льону. Я дуже тривалий час, бачите, тримаю оцей малюнок перед вами для того, аби ви могли зрозуміти, як відбувається цей цикл розвитку. Сподіваюся, що після мого пояснення більш-менш все зрозуміло. Добре. Яку роль відіграють мохи? Ну, по-перше, мохи – це вологолюбні рослини, які утворюють суцільний килим в лісах і таким чином утримують життєво важливу для інших рослин вологу. Крім того, треба сказати, що <clears throat> мохи – це ті рослини, які першими з'являються на тих територіях, де інші рослини з'явитися не можуть. Справа в тому, що в процесі своєї життєдіяльності мохоподібні виділяють хімічні речовини, які, потрапляючи на скелю чи на скелю, руйнують цю скелю, да, далі роз'їдають і перетворюють практично цю скелю на майбутній ґрунт. Тобто можна сказати, що мохоподібні є першопроходцями в тих місцях, де немає взагалі рослинності. Спочатку оселяються мохи, і лише внаслідок життєдіяльності мохів <clears throat> ну, поверхня оця перетворюється на ґрунт, і там можуть уже тоді оселятися інші рослини. На болотах дуже поширений така рослина, як мох сфагнум, або його в народі називають білий мох. Давайте спробуємо розібратися, що ж це за рослина і яку роль вона відіграє в природі. І так, сфагнові мохи поширені практично повсюдно, від тропічних широт до арктичної і субарктичної областей. Зростають вони так само, як і будь-які мохи, на заболочених і вологих, більш-менш кислих місцях, і це, в принципі, сфагнум – це в основному болотна рослинність. Коли рослини сфагнуму живі, вони знаходяться в вологому середовищі, зверху вони мають такий блідо-зелений колір, а знизу, отут погано видно листочки білого кольору. І саме через це мох сфагнум іще називають білий мох. Давайте розглянемо будову сфагнуму. Сфагнум, так як і будь-які мохи, не має коренів, ба більше, він ще й не має ризоїдів, а кріпиться до ґрунту він частиною стебла. І ця частина, нижня частина ця стебла, ось вона, до речі, вона періодично відмирає. Сфагнові мохи мають листкостеблову будову, і, на відміну від зозулиного льону, чоловічі і жіночі статеві органи тут знаходяться на одній рослині. Тобто це однодомна рослина. Так? Ось такі коробочки, коли вже після запліднення утворюються три невеликі кулясті коробочки, в таких коробочках дозрівають спори, які далі розсіюються. Що цікавого в будові моху? Клітини в листку сфагнуму є двох типів. Перший тип, ось на цьому малюночку зображений, це живі клітини, вони зеленого кольору, тут відбувається фотосинтез, вони довгі, вузькі. А другий тип клітин, діти, це мертві клітини. Вони, подивіться, прозорі, широкі, ромбоподібної форми. Так? Мертві клітини дуже легко вбирають воду і утримують її. До речі, мохи можуть брати в 20 разів більше води, ніж важать вони самі. Тому якщо ми візьмемо, скажімо, завдяки оцим мертвим клітинам, саме ці мертві клітини вбирають воду. Да? Тобто, якщо ми візьмемо, скажімо, оцей мох сфагнум і покладемо склянку з водою, то через деякий час ми можемо побачити, що він вібрав усю воду. Це така особлива здатність. Звичайно, така здатність сфагнуму вбирати велику кількість води призводить до того, що ґрунти заболочуються і вкриваються ось таким білувато-зеленим таким кольором сфагнуму.
Значить, завдяки сфагнуму на болоті утворюється така важлива речовина, яку ви добре знаєте, або, можливо, хто не знає, то чули точно, це торф. Дивіться, рештки сфагнумів інших болотяних рослин занурюються у воду. Сфагнуми виділяють особливу речовину, які гальмують розвиток мікроорганізмів. Що це означає? Дивіться, зараз покажу. Ось ця нижня частина стебла сфагнуму, вона не руйнується під дією мікроорганізмів, а якби консервується. Тобто вона якби залишається цілою, тому що сфагнум здатний виділяти такі хімічні речовини, які вбивають бактерії. І через це оця нижня частина, вона не руйнується, а вона що ніби консервується прямо в ґрунті. І через, тобто не перегниває. Да? Чи вони осідають на дні боліт протягом багатьох років. Це можуть бути сотні років, тисячі років. І з часом ці рештки сфагнуму, вони пресуються і перетворюються на те, що ми називаємо торф. Причому шари оцього торфу можуть сягати десятки метрів товщиною. Десятки метрів товщиною. Давайте розглянемо детальніше, яке ж значення мохів. Звичайно, мохи, вони є складова частина рослинного світу. Ми знаємо, я вам казав завжди, що в природі нічого зайвого не існує. Мохоподібні не є виключенням. Далі. Мохи – це основа рослинного покриву боліт. Якщо болото, основний тип рослинності боліт – це мох. Мохи утворюють лісові килими, зелені подушки. Да? Рослини, що можуть першими оселятися на камінні, піску, їм не потрібен для того, щоб заселити територію родючий ґрунт. Я вам вже казав, що вони виділяють хімічні речовини, чим руйнують гірську породу, розпушують її і перетворюють на ґрунт, дають можливість заселитися іншим рослинам. Вони здатні утримувати в собі воду, чим регулюють водний баланс ґрунту, утримують воду. Вони перетворюють померлі органічні рештки на торф, а торф людина використовує в першу чергу як добриво і як паливо. У вигляді пресованих плит торф використовується в будівництві як теплоізоляційний матеріал. У хімічній промисловості торф використовується для виробництва різноманітних фарб, парафіну, пластмас, ліків, спиртів, різноманітних кислот. Висушений сфагнум має знезаражувальні властивості, і раніше він використовувався для лікування ран як перев'язочний матеріал. А ще мохи здатні накопичувати радіоактивні речовини, зменшуючи їх вміст в ґрунті. Але мохи мають і негативне значення. Ми знаємо, що заболочуючи місцевість, вони ускладнюють аерацію ґрунту. На заболочених місцях не може рости багато рослин. Так? Сфагнові мохи і торф можуть самозайматися і спричиняти пожежі. І це ми з вами інколи навіть в нашому великому місті Києві ми відчуваємо, коли горять торф'яники, да? Дуже такий неприємний запах, причому триває це не один день, не два, а декілька там, може, днів, декілька тижнів, ну, тиждень десь тривати, і дуже-дуже неприємно.
Добре, таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з вищими споровими рослинами і розглянули особливості будови і життєдіяльності мохоподібних. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.